І знову у мандри запрошують книги. В далекі часи, в дивовижні країни відкриються вам таємниці великі, знайдете ви справді безцінні перлини. Нехай не минає вас байка чи казка, хай міфи і вірші у душу вам линуть. Та тільки уважно читайте, будь ласка, тоді лиш почуєте слово нетлінне. І мудрі поради, і жарти дотепні, і думки, що летять крізь кордони і мури, усе, чим приваблює світ цей безмежний, усе, що дарує нам література. Щороку, другого квітня, ми святкуємо Міжнародний день дитячої книги. Це свято було започатковане тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року рішенням Міжнародної ради з питань дитячої книги. А дата була обрана не випадково. Саме цього дня народився славетний данський казкар Ганс Крістіан Андерсен. Тож, відзначаючи цю подію, ми згадуємо всі чудові твори цього дивовижного митця і оцінюємо подальші старання його послідовників, а також розуміємо, яке місце сьогодні посідає книга у вихованні та розвитку дітей.
Дитяча література з'явилася порівняно нещодавно. До середини вісімнадцятого століття діти читали приблизно те саме, що і їхні батьки. Особливо популярними були «Робінзон Крузо» Даніеля Дефо та «Подорожі Гуллівера» Джонатана Свіфта. А ще дорослі та малі читачі полюбляли східні казки. Тогочасні книголюби зачаровувалися фантастичними історіями із циклу «Цікаві арабські ночі» про Аладдіна, Алі-Бабу і сорок розбійників та сім подорожей Синдбада-мореплавця. Суто дитяча література народилася аж через сто років, у дев'ятнадцятому столітті з появою братів Грімм. Їхні твори відразу привернули до себе увагу малечі. І дотепер ми не уявляємо, як можна вирости і не знати таких чудових казок, як, наприклад, про Білосніжку і семеро гномів та про сплячу красуню. Книги, книги на полицях, завше тихо поміж книг, та яку ти не розгорнеш, то й легенда в кожній з них. То в одній синіє море, в іншій криється тайга, а ось в тій північний полюс, де морози і пурга. Все, що серце і що розум вік творили не один, повизбирувало людство в книги, перли із перлин.
Але саме Гансу Крістіану Андерсену вдалося змінити ставлення до дитячих книг та неймовірно розвинути і збагатити цей вид художньої літератури. Дитинство – це той неповторний час, коли мала людина відкриває для себе світ, коли в ній жевріє іскринка творчості, а саме життя є стихією гри, що для дитини найсерйозніше заняття.
Дитяча література – це особлива сторінка як у мистецтві слова, так і в історії народу, його національному самовираженні та розкритті загальнолюдських цінностей. Особлива ж тому, що представляє світ дитини, в якому так багато чистого, світлого, казкового сприймання.
Всебічний розвиток дитини – запорука його успішного майбутнього. Важливу роль у розвитку людини будь-якого віку відіграє читання книг. Адже завдяки книгам ми пізнаємо світ, як реальний, так і придуманий. Чомусь вчимося, вдосконалюємось.
Книга. Вона володіє магічною силою, здатною збентежити, порадувати, розгнівити. Вона пробуджує цікавість, допомагає у навчанні. Вона розвиває розум, вчить ширше мислити, відчувати, гостріше розуміти оточуючий світ, людей. Книги відшліфовують характер, виховують почуття, вчать великому мистецтву бути людиною.
Тут книги розумні спокійно живуть у тихій величній світлиці, а двері широкі відкриті ведуть до знань золотої скарбниці. Герої романів, легенд, повістей у тиші говорять із нами, в книжках відкриття всіх великих людей, думки, що хвилюють віками, ведуть нас в незнане цікаві книжки, розрадять, коли нам нелегко. Для нас зберігає їх довгі роки сільська бібліотека.
А зараз до вашої уваги літературна розминка для дітей, але ви також можете взяти участь в ній. Поетичний жанр, у якому автор не може обійтися без моралі, це вірш, ода чи байка.
Псевдонім Павла Губенка Остап Вишня, Панас Мирний, Олександр Лесь.
Кому із літературних героїв море було по коліна? Дік Сенд, Гулівер, Аліса Селезньова.
Вірно. Хто з літературних героїв прибув з астероїда Б шістсот дванадцять? Гум-Гам, Маленький принц, Гіанея.
Назвіть батьківщину Ганса Крістіана Андерсена: Данія, Англія, Норвегія.
Куди подорожував Нільс з дикими гусьми? До Африки, на Північний полюс, до Лапландії.
Події, описані в творі Марка Твена «Пригоди Тома Сойера», відбуваються в американському місті Ганнібал, Санкт-Петербург чи Нью-Йорк.
Дівчина, яка чекала червоні вітрила – це Асоль, Аліса, Еллі.
Що радила вживати Пеппі Довга Панчоха для того, щоб залишитися дитиною? Горох, квасолю, картоплю.
Корову героїні повісті Миколи Вінграновського звали Зірочка, Рижуха, Первінка.
Хто такий Сварог? Бог сонця, бог вогню, бог вітру.
Як називається короткий зміст книги? Титул, анотація, форзац, сигнатура.
Як звуть знаменитого детектива Холмса, знають всі. А от яке ім'я носить доктор Ватсон? Джон, Дональд, Генріх.
Які квіти доглядали Герда і Кай у казці Ганса Крістіана Андерсена «Снігова королева»? Гладіолуси, троянди, хризантеми, жоржини.
Хто автор твору «Білосніжка і семеро гномів»? Шарль Перро, Уолт Дісней, Ганс Крістіан Андерсен, Брати Грімм.
Як називалась гора, на якій жили грецькі боги? Олімп, Говерла, Арарат, Альпи.
До якого міста йшли музиканти з відомої казки братів Грімм? Бонна, Дрездена, Веймара, Бремена.
Автором твору Тореадору з Васюківки є Юрій Збанацький, Богдан Чалий, Степан Васильченко, Всеволод Нестайко.
У що взутий один із казкових героїв Шарля Перро? Валянки, сандалі, мокасини, чоботи.
За народними повір'ями, добрий, добрий або злий дух, що живе в домі. Домовик, водяний, лісовик, гномик.
Хто з цих авторів не був байкарем? Езоп, Глібов, Вовчок, Крилов.
Героїня повісті письменника Льюїса Керрола Аліса зустрілась із гусінь на грибі в країні чудес, країні дурнів, Зазеркаллі, Смарагдовому місті.
Літературний твір, який описує вигадані події. Це новела, оповідання, фантастика чи нарис.
Який внутрішній орган виклював Прометеєві орел? Серце, мозок, нирки, печінку.
На якому музичному інструменті любив грати Шерлок Холмс? Скрипка, віолончель, флейта. Дякуємо всі, молодці, всі все вгадали. Існує вираз «Скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти». Так само можна сказати «Скажи мені, що ти читаєш, і я скажу, хто ти». Людина, яка любить і вміє читати, щаслива людина. Круг неї завжди багато розумних, добрих і вірних друзів. Ці друзі – книги.
У світі існує безліч різних книг. Різні книги по-різному допомагають людям. Одні навчають, інші розважають, треті допомагають. У одних можна прочитати про минуле, в інших – про космічні мандрівки. Скільки у людей потреб, стільки й різних книг.
Сила книги безмежна. Спілкування з книгою допомагає нам оволодіти певними знаннями, засвоїти досвід попередніх поколінь, ознайомитися з над... культурними надбаннями різних народів та відкриває цікавий, безмежний навколишній світ. У шафі у мене скарби всіх століть, і кожен том, наче дім стоїть. Обкладинки, мов двері, відчиняй, і ти вже гість, господаря вітай. Як вулиця, книжок той дивний ряд, а шафа вся чарівний книгоград. Коли його ти мудрість осягнеш, з минулого в майбутнє перейдеш, заглянеш у невідоме не раз, бо кожна книга – то країна й час. Книга – це мудрість поколінь минулих. Книга – це другий порадник сьогодні. Вона зберігає в собі красу рідного слова, чарівність мови. Книга – це велике диво, створене людиною. Ще не вміючи читати, ви розглядали малюнки до казок, слухали цікаві історії, які вам читали ваша мама чи бабуся. Щодня ви маєте справу з книгою в школі та вдома. Мабуть, в жоден витвір людського генія не сказано стільки мудрих і хороших книг, як про, слів, як про книгу.
Упродовж усього життя ми звертаємось до книжки. Батьки читали вам казки, вірші, оповідання, коли ви ще й говорити добре не вміли. Згадайте свої перші улюблені книжечки, які роздивлялись, щось згадуючи та фантазуючи. А коли узнали літери, навчились з них складати слова, а зі слів речення, ви й самі стали читачами. З дитячих років книжка допомагає вам пізнавати себе і зрозуміти навколишній світ. Казки, веселі та сумні вірші, оповідання про сміливих людей, які боролися за щастя народу, про таємниці природи, про те, як живуть люди в далеких і близьких краях, про все розповідає книжка. Недарма трапляється так, що вчасно прочитаний твір підказує людині вибір життєвого шляху, майбутньої професії. І чим би ви не захопилися в школі – історією, природознавством чи технікою, науковими пошуками, книги завжди стануть у нагоді. Недарма в народі існує прислів'я «хто багато читає, той багато знає».
Сила книги безмежна. Протягом усього життя ми звертаємося до книги. Книга – мудрий друг, який, не вміючи говорити, розказує про надзвичайні пригоди та подорожі, про чудеса, про навколишній світ. Нерідко книга, прочитана вами в дитинстві, залишається в пам'яті на все життя.
Книга – справжній маг. Читаючи, ми уявляємо себе чарівниками, здатними розуміти мову речей, тварин і рослин. Я думаю, що всі ви любите читати і часто відвідуєте бібліотеку. Зараз ми подивимося, чи добре ви знаєте і пам'ятаєте героїв своїх улюблених книжок.
До вашої уваги вікторина «Казковий вернісаж», в якій відомій казці сіра, непривітна особистість здійснює підступний план убивства двох осіб, і лише завдяки своєчасному втручанню громадськості все закінчується добре.
Червона шапочка.
Назвіть казку, в якій різні за своїм соціальним статусом герої займали по черзі помешкання, створене в незвичайному архітектурному стилі. І все було б добре, якби до помешкання не повернувся його попередній власник зі своїм охоронцем. От героям казки й довелося залишити незаконно зайняту територію.
Рукавичка.
Герой якої казки постійно виконує забаганки своєї норовливої дружини. Проте, як би він не прагнув задовольнити амбіції супутниці, вона щоразу підвищує рівень вимог. Зрештою, подружжя опиняється на початковому етапі задоволення власних потреб.
Липка та зажерлива баба.
Правильно.
В якій казці головна героїня постійно й нахабно обмовляла тих, хто робив їй добро, а коли вона, щоб уникнути покарання, незаконно оволоділа чужим помешканням, то різні впливові особи намагалися провести з нею роботу з подолання її асоціальної поведінки. Вдалося це лише найменшого з усі... найменшому з усіх учасників експерименту.
Коза дереза.
Та ведмідь. Вірно.
Вірно. Назвіть казку, в якій йдеться про спортсмена, котрий вирушає на змагання з бігу з перешкодами. Хитрість і витримка допомогли йому дуже близько підійти до фінішу, проте фінал трагічний. Проявивши занадто велику самовпевненість, він гине.
Колобок.
Правильно.
Назвіть казку, в якій головна героїня могла перевтілюватися в різні образи для свого нареченого. Проте одного разу його нерозсудливість та імпульсивність у поведінці призвели до довготривалої розлуки закоханих. Та, долаючи різні перешкоди, вони все ж таки єднають свої долі.
Царівна лягушка.
Жаба.
Жаба. То як же книжку не любити, коли вона і навчає, і допомагає, і радить, і бажання виконує? Та все на світі людина бере з книги. Хороша книга яскравіша за зірку. З книжкою не будеш нудьгувати, вона завжди розрадить і розвеселить.
У наш складний і бурхливий час, коли стрімко зростає потік інформації, що його дістає дитина з усіх можливих джерел, твори дитячих письменників проводять випробування на подальше життя. Важливо й те, що дитяча книга, яка з часом змінюється, вдосконалюється, осучаснюється, але все одно живе і знаходить нових вдячних читачів.
За всі віки життя на цій землі, знання і досвід, мрії променисті, збирало людство у книжки малі і берегло їх свято й урочисто.
У книгах тих записано усе, що людське серце болем наповняло, і те, що радість сонячну несе, що на заваді розвитку стояло.
Шалені успіхи і радість відкриття, важкі невдачі, біль утрат і зраду. З прадавньої пори і так усе життя до книжки йшла людина на пораду.
Бо книга вчитель, добрий друг, вона порадить щиро й допоможе. В ній людства мудрість зібрана земна, тому вона усе на світі може.
Це знань могутнє й чисте джерело, що не міліє, повниться з роками. І як би там людині не було, а мудра книжка завжди поруч з нами.
Часи тривог і в зоряні часи, коли від щастя хочеться літати, як промінь світла, книгу в світ неси, щоб мудрість в серці світлий розум мати.
Дитячі книги вбирають у себе цілий світ. Все цікаве, що трапляється на світі, рано чи пізно в них потрапляє. Їх нескінченне строкате різноманіття тішитиме все нові й нові покоління дітвори.
Читайте, діти, книгу, це чудово. Вона прекрасно пам'ять розвиває. Запам'ятайте, книжка – знань основа, вона в собі багаж великий має.
Усе пояснить і про все розкаже, і можна потім це обговорити. Бо книжка мудру бесіду зав'яже, розкаже правду, як на світі жити.
Поставить ряд питань, щоб міркувати, і фантастичні нам світи відкриє. Вона тривоги вміє подолати, розрадити біду завжди зуміє.
І шлях до мрії може показати, та понесе в думках в далекі далі. Важкі дороги нас навчить долати і припинити фокуси невдалі.
У книжці радість, тож любіть читати, у ній є мудрість і велика сила. Вона навчить вас високо літати, бо дасть наснагу і чарівні крила.
Бо хто читає, той багато знає, у того гарна і виразна мова, і той мети своєї досягає, і живе у світі мудро і чудово.
Тиждень дитячої та юнацької книги – це популяризація надбань національної та світової культури, заохочення дітей до читання та дбайливого відношення до книги, перетворення бібліотек в справжній храм книги, у якому кожен користувач відчуває себе бажаним гостем. Святкування Міжнародного дня дитячої книги є наглядним показником того, що книга, яка створена саме для дитини, має великий вплив на формування її характеру та становлення як людини. Дитячі твори – це дивовижний та безмежний чарівний світ, який діти відкривають для себе завдяки книзі. Тож, шановні колеги, у Міжнародний день дитячої книги бажаємо, аби на ваших книжкових полицях завжди було багато цікавих книг. Дякуємо за увагу!
Що ж, шановні колеги, дякую за таку інформаційну чудову годину, приурочену до Дня дитячої та юнацької книги. Ну, думаю, що ми будемо наших діток тільки розвивати в правильному напрямку, продвигати українську мову, творчість і літературу, яка в нас є, яка ніколи не повинна забуватися. Бо діти – це наше все. Що ж, ще раз поаплодуємо нашим ведучим. Дякую. І скоріше до перемоги.